Не бийте кропиву палкою, як в дитинстві, а краще з'їжте її. Сьогодні випробуємо ефект на тілі. Цікаво, які будуть відчуття від такої кількості. А ще спробуємо на смак. Захист кропиви працює як тисячі природних шприців, які проникають у шкіру. При дотику волоски на поверхні рослин ламаються і випускають свою пекучу суміш, яка містить гістамін, мурашину кислоту та інші хімічні речовини. Отже, це створює сильне печіння, що досить ефективно відлякує травоїдних тварин. Проте це не шкідливо, а трішки навіть і корисно для кровообігу і не тільки. Кропива є важливою частиною дієти в умовах виживання. Її легко знайти в дикій природі. Її можна приготувати багатьма способами, а ще вона дуже корисна. Хоча перед вживанням її варто правильно приготувати, щоб вона втратила свою пекучість. Але я хочу спробувати так. Ви знаєте, неочікувано, досить непогано. Не знаю, для чого я це роблю. Що я можу сказати? Для мене це було зовсім не боляче, аж навіть трішки кров розігнало.